Страждання Христові Свята Церква закликає нас згадувати щороку, щороку переживати ті події, які від нас віддаляє часовий проміжок в дві тисячі років. Але настільки для нас величезне значення мають страждання Христові, що ми повинні усвідомлювати їх глибину і велич, і значення для нас. Для цього Церква Свята застосовує різні засоби і проповіді, і повчання, а також богослужіння. Богослужбові тексти, які вже більше тисячі років нам освітлюють, роз'яснюють значення страждань Христових, ми читаємо і співаємо у церкві. І приходячи в храм Божий, може, не завжди ми можемо із-за суєти житейської зібрати свої думки докупи, не завжди можемо серце направити на потрібний лад, але завдяки богослужінню, завдяки молитвам, завдяки музиці церковній, наша душа і наші помисли всі, і навіть наше тіло більше, краще, можна сказати, максимально е, приростає до страждань Христових. А ті люди, хто состраждуть со Христом, ті з ним і спрославляться. Так нас е, навчає святий апостол Павел. Чому нам потрібно згадувати страждання Христові? Тому що в своїх стражданнях Господь примирив нас з Богом і підніс до неба. І ми, кожен окремо і всі разом, переживаючи ці страждання, кожен рік маємо черговий шанс осмислити своє життя, переоцінити своє життя, можна сказати, провести певну ревізію своїх думок, своїх почуттів, своїх поступків і прийняти рішення, і захотіть, і зробити які вчинки? Вдосконалення. Вдосконалення, те, до чого нас закликає Бог, будьте совершенны, яко Отец мой Небесный совершен есть.
вдосконалення, до якого прагне всяка нормальна людська істота, якій не подобається їй теперішній стан, який хоче перемінитися на краще. І якраз не просто страждання Христове прикликають нас перемінюватися на краще, а Господь своїми стражданнями, особливо в ці святі страсні дні, дає сугубо благодать, тобто силу свою духовну, дає допомогу свою духовну, як окотву якусь, як, як шнурочок такий, щоб нас підтягувати до рівня свого страждання і нам вдосконалюватися, очищатися, освітлюватися, обожуватися і підніматися до рівня сприйняття Царства Христового.